Чому краще відкрити ФОП, ніж працювати на карту? Є просте твердження, яке все більше і більше закріплюється. Сьогодні краще відкрити ФОП і працювати легально, ніж приймати кошти налом чи на банківську карту. Пояснюю чому. По-перше, ви всі бачите, як банківська система все зменшує і зменшує ліміти переказу коштів по карткам. По-друге, іде часте блокування карток та грошей на них за регулярні суми. І потім це ціла історія, як ці картки розблокувати і дістати гроші. По-третє, відсутність вашої легальної діяльності і як наслідок підтвердження вами доходу на випадок коштовних покупок. Проте, відкривши ФОП, де на сьогодні мінімальні податки, пам'ятку з сумами ми залишимо в описі до відео, ви спокійно можете приймати великі суми коштів, проводити оплати вашим партнерам, виводити гроші собі на картку і розраховуватись в магазинах. А саме головне, на будь-яку велику покупку мати підтвердження легальних грошей. Тому пишіть нам в Дірект слово ФОП або залишайте заявку на сайті і отримайте безкоштовну консультацію.